Послухайте, розповідь мені попалася, як буває в житті. "Відвези його кудись подалі і викинь", сказала дружина, навіть не дивлячись на кота. Пухнастий не виявляв до неї ні краплі поваги, та й любов'ю не відзначався. Власне, вона цього заслужила. Вона була владною, різкою і не терпіла непокори. Чоловік давно потрапив під її каблук і став безсловесним виконавцем її примх, а от кіт не підкорявся ніколи. Він шипів у відповідь на кожну грубість і щоразу гордо демонстрував свою незалежність. Народжений вільним, вільним живе і вільним помирає, немов би це був його девіз. Чоловік обожнював свого пухнастого бунтівника. Він бачив у ньому того, ким сам так і не зміг стати: сильну, незалежну особистість. Усі роки він доглядав за котом, годував його, говорив із ним вечорами, коли дружина гримала дверима, а теща бурчала. Дочка теж давно дивилася на батька з тією ж зверхністю, що її мати, і єдина жива душа, що залишилася йому втіхою, була ось ця маленька вперта істота. А тепер він мав її зрадити. Як наважитися? Як піти проти волі тієї, хто стільки років ламав його, поки не зламала? Він їхав за місто, міцно стискаючи кермо, ніби це могло <clears throat> втримати його від жаху, який розрушив душу. Він говорив коту, собі і машині, бо мовчати було неможливо, йому було страшно. Зрештою, він загальмував на узбіччі, взяв переноску, відчинив дверцята. "Іди, друже", прошепотів він. Кіт вийшов. Чоловік опустився на коліна, говорив, благав вибачення, але не наважувався підняти очі. А коли нарешті глянув, кота вже не було, той ішов. Дощ мочив його худеньку шерсть, сонце висушувало ослаблене тіло, він навчився ловити мишей, красти їжу у туристів. Що вело його вперед? Любов додому. Але ж то не дім був. Він просто йшов. Він ішов туди, де залишив єдину душу, яка його любила, єдину, що зрадила його. Через місяць він повернувся. Кіт зупинився біля дверей і гучно нявкнув. Двері відчинилися. "Оце так", гримнула теща, диви, не пропав.
Та щоб йому, гаркнула дружина і замахнулася ногою. Але кіт був спритнішим. <clears throat> Пробіг поміж ними і кинувся в кімнату. Його господар сидів на стільці, змінився, обличчя заострилося, очі порожні. Кіт зупинився. Боже мій, прошепотів чоловік, це ти повернувся. Він упав на коліна, схопив худеньке тільце, пригорнув до обличчя. Господи, ти почув мої молитви. Він сів на підлогу, обіймаючи кота, шепочучи подяки. Дякую, це все, чого я хотів. Він востаннє провів рукою по пухнастій спинці, схилив голову і. Кіт тихо нявкнув і побіг до дверей. Він більше не мав що робити в цьому домі. Він повернувся туди, звідки прийшов, у ліс, бо він був вільним. А чоловік, який його зрадив, так і не зміг пробачити самого себе.